Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогоднішнє таке досить об'ємне Євангеліє про сліпородженого. І одним із тих, я би сказав, аргументів того, що це Євангеліє дійсно є правдивою історією життя Ісуса Христа, сьогодні якраз є його ота, та, та, як би сказати, та влюбленість в деталі, де майже до деталей розказано, як, як оця історія відбулася. Адже ж, в принципі, можна було тут десь на половині закінчити. Ну, то й все, то скінчилося, то й скінчилося. Відкрив очі, та й відкрив очі. Ісус ще більше чуд робив в стисліший час. Сьогодні, бачите, як детально це все описано. Від самого початку і аж до самого кінця. Причому, що в тій історії Ісус виступає тільки коротко на самому початку, де Він відкриває тому сліпому очі, і в самому кінці. Вся інша історія відбувається без участі Ісуса Христа. Але завжди говорять про Нього. Ми маємо сьогодні до діла із людиною сліпою. Це є, напевно, найбільша трагедія в житті людини. Бо більш ніж половину інформації людина черпає саме через очі. Кажуть, що краще один раз побачити, ніж скільки? Ніж сім разів почути. Тобто більшість нашої інформації ми черпаємо через очі. Попробуйте пояснити, що таке є сонце, якщо людина його ніколи не бачила. І тому це була трагедія. Якщо ви зараз ще в нас, в нашому суспільстві, для людини, яка не бачить, ще хоч створюються хоч якісь умови, ми маємо перед ними хоч якусь, ми маємо до них повагу. Це є люди, які мають величезний гендікап перед нами. Те суспільство, в якому існує чи живе Ісус Христос дві тисячі років, воно не має ні, до того сліпого ніякої, ніякого співчуття. І це показує ота перша частинка сьогоднішньої історії. Хто згрішив? Хто?
Ніхто.
Ніхто. Ну, то, певно, ще хтось там знайшовся, може, один-два. Але оте реальне запитання, хто згрішив? Ніхто, правда? Це не є просто запитання. Це є ціла система. Оце питання виникло в людей, апостолів, які живуть в тому суспільстві. І це суспільство живе згідно певних критеріїв. Якщо тобі добре, то ти є Богом благословенний. Якщо в тебе є якийсь певний гендікап, значить Бог тебе за щось покарав. Бог не може покарати кого-небудь, Він є справедливий. Відповідно ж, мусив бути гріх.
Прочитайте книгу Йова. Це просто феноменальний відблиск отого суспільства, тогочасного суспільства, в якому Ісус Христос проповідує і живе. Йов розуміє, що він не має за що страждати, і він страждає. І сьогодні знову ж таки відбивається це все. Хто згрішив? Пошук отого, хто винуватий. Зауважте, що пошук того, хто винуватий, не є християнським пошуком. Це не є християнський шлях. Пошук винуватого – це є чиста юриспруденція. Знайти винуватого, доказати його вину і його покарати. Ісус Христос приходить і міняє той підхід. Він з самого початку Господь той підхід задумав по-іншому. Він задумав цей підхід стосунків між людиною і Богом, як між своїми. Не як якісь, якусь систему. Ця система вже прийшла, коли він не зумів побудувати, чи людина, людина не змогла побудувати оті стосунки із Богом. Тоді Господь дає людині закон. Тоді Господь, чи вже аж за часів Мойсея. До цього він пробував побудувати стосунки якраз саме живі. Він хотів бути своїм народом, він йшов з ним через пустиню. Він постійно намагався бути біля нього. І що? Народ постійно старався від нього відсунутися. І тоді Господь вирішує дати людині закон. І за тим законом все дуже просто. Не можна карати невинну людину. Якщо він покараний, значить він є винний. І це другий раз сьогодні у Святому Письмі Господь не дає чіткої відповіді. Зауважте ще раз, апостоли не питаються Ісуса Христа, чому йому так сталося. Це не є відповідь на запитання чому. Вони вже знають відповідь. Їхня система думання, система координат, їхній світогляд дає відповідь, каже, мусив бути гріх. Хто згрішив? Не чому йому так сталося, а хто згрішив. І це дуже важливо, як і у випадку із Йовом, так і у випадку із сліпонародженим. Господь не дає чіткої відповіді. Той чоловік родився сліпим і каже, щоб слава Господня на ньому, поки я, щоб, щоб діла Божі виявилися на ньому. Але він не дає відповіді, чому він сліпий родився. Так само Господь не дає відповіді Йову. Він тільки піднімає Йова на вершки отих гір, показує йому ці всі, і показує, Йов, ти розумієш, що я мав інші причини, то зробити саме так. І тих причин ти ніколи не зрозумієш до кінця. Це є просто, звичайно, проста, мала людина. У свій час Ньютон дуже хотів зрозуміти, що таке є світло.
І коли вже не міг ніякого іншого розуміння знайти, він сів і кілька годин безперервно дивився на сонце. Ну, що сталося, ви самі розумієте. Тобто він спалив собі оту сітчатку і, сидячи у такій темній кімнаті, зовсім без світла, він почав роздумувати над тою Божою мудрістю. Можливо, ми тому не маємо готової відповіді на це запитання, що ця відповідь могла би спалити наш розум, так як сонце спалило ту сітчатку від Ньютона. Можливо, якраз саме тому ми не можемо, не маємо відповідь на всі ті наші запитання, чому саме так, і чому саме в такий спосіб, і чому саме зі мною. І як бачимо сьогодні, Господь також нам не дає оцієї відповіді. Можливо, прийде час, і коли Він дасть готову відповідь, або я вам можу запевнити, що той час прийде, бо жоден з нас не може оминути отого часу, того часу єднання з Богом, того часу вічності. І в тій вічності є зовсім інші відносини. Але ми маємо сьогодні ще одну сліпоту. Та сліпота, яка не є вроджена. Та сліпота, яка є набута. Та сліпота, яка привела до того, що вони взяли безневинного чоловіка і розп'яли на хресті. Ми говоримо зараз про сліпоту фарисеїв. І ви бачили сьогодні оцей гарний уривок. Як гарно отей чоловік, не дивлячись на те, що він ніколи не бачив сонця, він ніколи не бачив, як виглядає людина, як він зберіг глибоко внутрішній світ. Як він зберіг оту глибинну мудрість і каже, чекайте, ну то якщо ви проповідуєте, що Господь вислуховує тільки святих, Він відкрив мені очі. Ну не може чоловік таке зробити, правда? Такі чисто логічні аргументи бере в руку і каже, люди, подивіться, що вони йому відповідають? Правда? Вони зразу переходять на особистості і кажуть, ти будеш нас вчити? Хто ти такий? Замість глянути на те, що не так є в тому нашому, наших відносинах із ним, набагато простіше є взяти і викинути. Чому боялися батьки його стати до, до свого сина? Бо боялися юдеїв. Бо боялися, що юдеї їх викинуть із тої системи. Отої системи постійного страху, тої системи чисто юридичної. Але кожен чекав, що з тої системи щось виросте. Що я як вмру, то тоді буде мені легше. Господь приносить зовсім інакше розуміння того. Він не каже, як ти вмреш. Він каже, навчи себе, навчися жити. Бо якщо ти будеш навчишся жити, якщо ти зможеш збудувати свою особистість без страхів, без отих тих постійних ненависті, люті, якщо ти зможеш навчитися вірити, вірити в себе, вірити в Бога, чи вірити в Бога і вірити в себе, в такій послідовності. Якщо ти навчишся любити, Ти зміниш своє життя. Господь – це не є Бог-суддя. Це є Бог, який хоче стосунків із людиною. Чи це означає, що людина тоді стане по воді ходити? Ні, дорогі. По воді ходити не зможете. Але зможете тоді збудувати здорову родину. Зможете самі прожити своє життя так, щоб ви сказали в кінці, а, то гарне було життя. Без Бога це є неможливо. Без Бога це є постійно оте хилитання між тим, чого мені ще бракує і чого в мене ще нема. Без Бога це є отой біг в нікуди. Бог додає сенсу нашому життю. Він пробує його зробити, Він пробує повернути нас там, де ми були. В рай. Ось це є його мета. Якщо ми не навчимося, що таке є сліпота духовна? Сліпота духовна – це є, по суті своїй, отой неправильний світогляд людини. Той, який не відображає реальність. Той, який перекривлює оту реальність. Адже ж вся реальність – це є та, що я її бачу. Вона може відрізнятися від тої правдивої реальності, як чорне відрізняється від білого. Оце правдиве бачення того всього. Тому Христос каже, я світло світу. Пізнайте правду, і правда вас визволить. Бо пізнати правду – це і пізнати так само самого себе. Що робиться в мені? Що я роблю для себе? Що я роблю для свого ближнього? Бо як ми цього не зробимо, то дуже швидко оте зло залізе глибше, ніж ми можемо собі уявити. Через недовір'я в подружжі, через оті ревності, через ті постійні склоки і незгоди. Ми доживемося до того, що колись зможемо подивитися один на одного і сказати, чекай, що нас ще об'єднує, крім нашого спільного рахунку. Це сліпота, це є по суті своїй те, коли я перестаю бачити те, хто я є. Якщо ви зауважили одну таку цікаву річ, німецький переклад «Отче наш» і український переклад відрізняються в одному фундаментально. Німецький переклад каже «Und erlöse uns von dem Bösen». І визволи нас від злого. Український переклад каже «І ізбави нас від лукавого». Тобто не від того. Зло то є зрозуміло, зло в чистому вигляді майже не існує. А от лукавство це і саме те, що ми зараз, український народ особливо переживає. Лукавство це ми можемо назвати, це є пропаганда. Це не є чиста брехня. Це є, би сказати, часткова брехня. А пропаганда каже, що є шістдесят відсотків правди, сорок відсотків брехні. Або навпаки. І тоді мішається одно з другим. І тоді я не знаю, де правда, а де є неправда. І тоді вбивати це не стає вже ніяким гріхом.
Щоб не осліпнути так, Господь залишив нам оті свої молитви, своє слово. Він залишив нам оті таїнства, Він залишив нам найцінніше – тіло і кров. А тіло і кров – це є його життя. Приймаючи це, ми робимо не комусь щось. Ми робимо це для себе і собі, щоби не всліпнути. Бо, як бачимо, сліпоту фізичну вилікувати можна. І ми, люди двадцять першого століття, навчилися вже досить добре лікувати це наше око. Ми не можемо все зробити. І Clіпородженого так само не можемо вернути назад йому зір. Але ми можемо вже багато зробити, щоби бачити. А от як бачимо в двадцять першому столітті, та сліпота духовна зайшла так далеко, що ми з вами зараз знаходимося у війні. Не дозвольмо, щоб та війна заполонила наше життя, нашу особистість, нашу душу, наші родини. Щоб та війна, яку ми ведемо зараз нас на Україні, була, стала останньою війною, щоб ми більше ніколи не воювали. Бо коли людина є з Богом, коли ізраїльський народ був з Богом, він був об'єднаний, він був сильний. А на сильних ніхто не нападає. Амінь. Христос воскрес! Промовити до